Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього підпружинного важеля. Підходить для великої кількості автомобілів Chery, Citroen, Dodge, Infiniti, Jeep, Mitsubishi та Nissan. Повний список моделей і марок автомобілів, на які підходить даний сайлентблок, ви зможете знайти в описі під даним відео. Деталі виготовляються з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння. На деталі надаємо гарантію 1 рік без урахування вашого пробігу. Актуальні наявності та ціни ви зможете дізнатись у нас на сайті або зателефонувавши за номерами в описі під відео до наших менеджерів. Вони вам також люб'язно зможуть допомогти. На даному каналі будемо публікувати відповіді на найчастіші питання, які ви задаєте, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, і гарного вам дня!